Доброго дня, мене звати Максим, я технічний спеціаліст компанії КВЕРБ. Сьогодні для вас зробимо невеличкий огляд верстата кромкогиба турецької фірми Sente FM-2. Даний верстат служить для викатки пітсбурзького або снеплока замка, для так самих радіусів або боковин так званих у вентиляції. Технічні характеристики даного верстата. Потужність двигуна 2,2 кВт. Підведення повітря до нього повинно бути не менше, ніж 5-6 бар. Вага його 161 кг. Звичайно, напруга це 380 вольт. Товщина обробленого матеріалу, який обробляє даний верстат, це 0,5 до 1 мм даний верстат може обробляти. Звертайтесь до компанії КВЕРБ, до наших спеціалістів, і вам нададуть інформацію для будь-яких верстатів для металообробки, деревообробки та вентиляції.